Чому половина шлюбів приречена на провал? Поговоримо в цьому відео на таку тонку тему. Походимо по цьому слизькому і крихкому льоду. Можливо, буде дещо неоднозначно щось у цьому відео, одначе наберемось сміливості і поміркуємо, подосліджуємо. Так от, є такий вчений на ім'я Дейвід Басс. Він зробив дослідження у сфері відносин, опитавши 10 тисяч пар, але не в одній культурі американській, а в різних культурах і в різні часи. І результати дослідження показали, що жінки в шлюбі, у відносинах шукають партнерів зі стабільним статусом і ресурсами, а чоловіки віддають перевагу молодості і фізичній привабливості. Тобто у відносинах, з точки зору Баса, чоловіки і жінки мають різні стратегічні концептуальні цілі. Повторюсь, чоловіки, з його точки зору, шукають молодість і фізичну привабливість, а жінки – соціальний статус та ресурси. Вчений зазначає, що ці еволюційні механізми закріпилися у людській психології протягом тисячоліть. Одначе ці ж фактори часто стають причиною конфліктів у сучасних стосунках. Протиріччя в очікуваннях різні, різні пріоритети і різні підсвідомі мотиви. От вони саме і створюють прірву у стосунках. І тому, з точки зору вченого, це і є одним з елементів того, однією з причиною того, що шлюби зазнають краху у половині випадків. Більше того, скоріш за все, навіть більше. В Україні, за останніми дослідженнями, десь 61% шлюбів, які розпадаються. Офіційно. Але є ще випадки, як ви розумієте, які не входять в статистику. Зокрема, коли люди перебувають у шлюбі формальному, але не живуть як сім'я уже тривалий час, бо це їм не потрібно. Тому статистика ось така. І що нам це може дати в практичному плані? Тобто ми повинні розуміти, що багато що управляє нами, маю на увазі нами людьми, багато що нами управляє з підсвідомого, яке сформувалося впродовж тисячоліть.
І якщо вашому шлюбу потрібна юридична допомога, то ви знаєте, до кого можна звернутися. Спробуємо. Якщо не подолати цю тисячолітню еволюційну особливість, то принаймні максимально її підкоригувати у більш вигідну сторону саме вашу.